На Закарпаття завітала Всеукраїнська дитяча ліга з фехтування на шпагах. Її ужгородський етап «Горець дві тисячі двадцять чотири» зібрав учасників із різних куточків України. Ці змагання стали вже традиційними.
Це докадетський етап всеукраїнських змагань. Це вже п'ятий етап, який проводиться в Україну. Не всі міста на сьогоднішній день проводять з об'єктивних причин. Ось у нас є така можливість, слава Богу, ми проводимо. Це традиційний, в принципі, ми не міняємо дати, як правило, це початок березня. Ось в цьому році це вже дві тисячі дев'ятий рік і молодше. От зараз розпочинають дітки дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого року.
Змагання переслідують популяризаторську мету за прикладом європейських країн і є також переглядом фехтувальної зміни на майбутнє. Переваги дитячої фехтувальної ліги оцінили й тренери.
Тобто дитяча ліга – це для дітей дуже добре, тому що вони ознайомлюються з фехтуванням, це їх перші кроки. І це дуже круто, що у нас з'явилась така дитяча ліга, тому що вони переходять потім в кадети, юніори, в дорослі, і у них цей досвід, тобто подобається діткам, батькам, тренерам. Тобто ми можемо тепер набирати дітей молодше, ніж раніше. Раніше можна було набирати з десяти, тепер зробили для дітей такого молодшого віку.
Дітки також захоплені від занять фехтуванням. Кожному подобається щось своє.
Я ходив більше роки із татом, і мені дуже подобається вид спорту, бо я там зустрів нових друзів. Допомагає стати швидшим, ем, обхитрювати там можна.
Я два роки займаюся фехтуванням, мені подобається, бо в мене, ну, багато нагород.
Понад двісті п'ятдесят спортсменів із Харкова, Запоріжжя, Дніпра, Хмельницького, Тернополя та інших міст майже всіх фехтувальних регіонів України змагалися за нагороди. А в майбутньому чимало з них виходитимуть уже на міжнародні доріжки шпажистів і здобуватимуть перемоги для рідної держави.